Добрий день, шановне панство. Курочки в мене помаленьку несуться. Вони дуже-дуже чорні стають, з кожним місяцем все чорніші і чорніші. Треба їх до бані зводити. Ну, але ще крім того всього, в мене сталася проблема, яку я, дивіться, бачите, зараз я збоку поки попробую показати. Зараз ось так. Вламалося мені. Ось. Бачите, от та штука вламалася, один дротик вламався, тут нема підсилення і просіло того. Клітка просіла. Проблема дана, бачите, тимчасово я кутника запхав. Треба, яка причина, чому? Я ось посередині, не знаю, тут видно, не видно, зараз попробую показати. Ось. Тут посередині в мене є, не видно. Я дві полоси вертикально поставив, щоб не просідала клітка. А по боках я, ось бачите, тут скрутив сітку. Я думав, що то буде, як скручена сітка, буде ребро жорсткості. Але кури, бачите, під своєю вагою, і вони обламали одного провода. Вони тут, ну і просіла, обламавши кутовий провід, він просів, клітка просіла і яйці не скочуються. Причина, я зараз возьму якусь арматуру чи може дрота якусь шестерку, чи якого я знайду. І по боках ще під неї на кут запхаю той дріт чи арматуру, щоб таки створити то ребро жорсткості. Так що краї треба обов'язково укріпляти, щоб не ламали кури. Бо воно все в повітрі так тримається. Бачите, вся клітка, кінець клітки в повітрі, воно кінець не підпертий. От. І проламалося, і проблема. Все, дякую. Я до чого вам говорю? Говорю до того, хто буде робити, щоб таки не пошкодували ще там пару гривнів і зробили ті, дали чи що я маю, арматуру, чи по полосу ще по краях, щоб не ламали кури того дроту, хоч дріт 2 мм, але під нагрузкою як не як він все рівно за скільки, на четвертому місяці і поламався.